А у Тальному відкрили восьмиметровий пам'ятник чотирьом українським гетьманам – Богдану Хмельницькому, Івану Мазепі, Байді Вишневецькому та Петру Дорошенку. Розміщений на центральній площі міста монумент виготовлений із червоного токівського граніту. Гетьмани дивляться на чотири сторони світу. Втілив їх образи у камені скульптор Іван Коляда. Пособляли йому художник Олександр Хівренко та каменяр Василь Корчов. Вшанувати чотирьох військово-політичних діячів і встановити їм пам'ятник вирішила громада Тальнівщини. А гроші знайшлися завдяки державно-приватному партнерству. Від імені обласної влади тальнівчан із цією знаменною подією привітала заступник голови облдержадміністрації Тетяна Пріченко. Приурочили відкриття пам'ятника двохсотліттю Шевченка, шістдесятиріччю створення області та сімдесятій річниці визволення Черкащини від фашистських загарбників.
Сьогоднішня подія доповнює перелік конкретних заходів, присвячених ювілейним датам в історії нашої області, держави, всього українства. Кожен з цих особистостей зробив свій вагомий внесок у творення нашої незалежної України. В українській історії небагато таких постатей, чия діяльність сприяла суспільним зрушенням, у підсумку яких круто змінювалася ситуація в Східній Європі.